Виконуємо номер сто шістдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши у вигляді подвійної нерівності умови. Перша умова: b більше чотирьох, b менше сімнадцяти. Записуємо зміну b посередині і записуємо нашу подвійну нерівність. B більше чотирьох, b менше сімнадцяти. Завдання друге. D більше восьми, D менше тридцяти двох. D більше восьми, D менше тридцяти двох. Третє завдання. С менше тринадцяти, С більше семи. Знову літеру зміну посередині. С більше семи, С менше тринадцяти. І остання змінна х посередині. Х менше дванадцяти, х більше десяти. Х більше десяти, х менше дванадцяти.